Ми запитали українців, що вони знають щодо пенсії. Ці питання ми передали нашому адвокатові компанії «Мережа права», який розкаже, як діяти у кожній із ситуацій. Давайте дивитися та слухати, про що запитують наші пенсіонери.
Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні ми з вами будемо відповідати на питання, які турбують наших з вами співгромадян. Що людей цікавить, яким чином можна їм практично допомогти. Давайте почнемо з першого кейсу.
А скажіть, будь ласка, як давно ви на пенсії, яку пенсію отримуєте приблизно?
Я пенсію одержую 6400, але це вже додавали, додавали. Я на пенсію вийшла в 2001 році.
Можна сказати, що розмір 6400 гривень пенсії є доволі середнім за мірками всієї України. Тому давайте подивимось далі, чи, можливо, є якісь підстави для перерахунку чи її збільшення іншим чином.
Так що я вже 24 роки на пенсії. Вийшла на пенсію в 59 років, коли народився онук. У мене чоловік лауреат Державної премії України, і він за цю державну премію одержує додаток 500 гривень, там 540 чи щось. Це якась частина від пенсії по інвалідності. Нормально це?
А зверталися чи ви, чи чоловік до пенсійного по перерахунку пенсії?
Ні, вони сказали, що все правильно. А коли піднімають, я скажу, що у нас такі закони, що в мене, наприклад, сватія, яка з 50 років не працює, вона щось хворіла, у неї було нам менше стажу, але і в неї була маленька пенсія. Але зараз вона вже одержує майже таку, як я, але вона працювала менше. А я попала в ту категорію, що всім підіймають, а мені не підіймають. Коли я виходила на пенсію, ми працювали на 80%, тому що грошей не вистачало. І взагалі були зовсім інші оклади. Дівчата, які залишились в моїй кімнаті і працювали на таких же посадах, я науковий співробітник, вони в два чи в три рази більше одержують зараз пенсію. А у мене от така пенсія. Ну, що я можу розпитати?
Якісь запитання?
Вони кажуть, ну так було, так вам не повезло і все. Я не буду принижувати себе. Я якось протягну.
Так, насправді це дуже розповсюджена ситуація, коли залежно від року виходу на пенсію і чинного на той момент законодавства, чи змін, які вносились до нього пізніше, у людей у одних є право на перерахунок пенсії, в інших немає. Якщо говорити про чоловіка цієї пані, то, напевно, він або має інвалідність, або має доплату за науковий ступінь. Я також не виключаю того, що цій пані, якщо вона науковий співробітник і багато років працювала в науці, то у неї також Можливо, є науковий ступінь, і у неї може бути як включена ця доплата до пенсії, так і ні. Тому найкращою порадою буде отримати протокол про призначення пенсії та подивитись, чи є всі доплати, які мають бути, в тому числі і за вік. Якщо говорити про родичку цієї пані, то напевно вона мала підстави для виходу на пенсію раніше. Можливо, вона мала пенсію за вислугу років і тому не чекала моменту виходу на пенсію за віком. Тож переходимо до другої ситуації.
Як давно ви на пенсії?
Мабуть, років 15. Я лікар, тому я вважаю, що це просто, ну не знаю, образа.
А вам весь стаж зарахували до пенсії?
Ну, трудно з ними важко розмовляти про щось.
А ви зверталися у пенсійний по перерахунок, можливо, якісь відмови, відповіді, судились?
Я зверталася, але мене направляли кудись в інші місця. І я туди не ходила.
У випадку цієї пані єдина найкраща порада – це отримати протокол про призначення пенсії та звернутися до юридичної компанії «Мережа права» для отримання безкоштовної юридичної консультації, чи є можливості для перерахунку пенсії як медику, тому що, наприклад, як в медиків, так і в педагогів є такі можливості. Переходимо до третьої ситуації.
Я зайшла в особистий кабінет пенсійного фонду, і там є калькулятор пенсії.
Так.
От якби я зараз її отримувала, сьогодні в мене пенсія була 2700. Да. Це враховуючи те, що я працюю вже 30 років.
Угу.
В мене безперервного стажу.
І на що, думаєте, вистачить цієї пенсії?
Ну, гадаю, що без допомоги когось, ну, не вистачить ні на що. Да, я розумію, що, ну, більше, ніж вона є, вона ж не буде, да?
Варто звернути увагу, що пані в даному випадку ще не є пенсіонером, а дані, на які вона посилається, це розрахунок з калькулятору Пенсійного фонду України. Дані з нього не є точними, тому що не всі дані в нього вносяться та враховуються при такому розрахунку. Найкраще, що можна порадити, це за можливості збільшити розмір свого заробітку, тому що це впливатиме на те, який розмір пенсії буде в подальшому при розрахунку. Також, можливо, в наступні роки вона обійматиме іншу посаду з більшою зарплатнею, що, безумовно, відобразиться на її пенсії в подальшому. Отже, переходимо до наступного четвертого випадку.
Питання, чи взагалі якийсь, не знаю, регламент, чи щоб люди розуміли от нашого віку, молодь, що вона через там 30, умовно 40 років дійсно отримує певні виплати. Чи якось це гарантує держава взагалі?
Насправді дуже гарне та слушне запитання, і воно часто зустрічається як у молоді, так і у людей середнього віку. Насправді для того держава і ухвалює певні закони, щоб люди вже зараз розуміли, яка буде ситуація через роки вперед. Як ви бачите, диктують інші обставини, інші умови, що, на жаль, ми не можемо розуміти аж настільки завчасно, які будуть умови і на що нам варто розраховувати. Переходимо до наступного випадку.
Так, у мене є запитання. Ось я зараз плачу налоги, на які забезпечуються пільговики та пенсіонери. Але мені все одно приходиться, наприклад, зараз зібрати якісь кошти собі на майбутнє. Чи можу я розраховувати, що коли я стану пенсіонером, будуть ресурси у держави, які зможуть мене забезпечувати. Бо навіщо я плачу налоги, збираю на себе якісь гроші для себе? Ну, тобто, трішки незрозуміло, як це взагалі у нас в державі працює.
Чудове питання від цього молодого чоловіка, і дуже добре, що він цікавиться цим вже зараз. Але давайте будемо чесними, податки, які зараз сплачуються, вони йдуть повністю на фінансування сьогоднішніх пенсіонерів, пільговиків та інших категорій. Очікуючи пенсійну реформу в 2026 і наступних роках, ми вже говорили з вами про те, що вона буде складатись не тільки з солідарної системи, тобто наступні покоління платитимуть цьому молодому чоловіку і іншим людям середнього віку пенсії, але буде також майже напевне обов'язкова накопичувальна складова. Окрім того, що ви можете вже сьогодні брати участь у добровільному накопичувальному страхуванні, збирати собі на пенсії вже сьогодні, так і держава створить умови, за яких обов'язковим буде відрахування в накопичувальну систему, доступ до якої вже отримуватимуть люди при досягненні пенсійного віку. Переходимо до наступного випадку.
От, наприклад, Бровари, ну, мається в виду вже не Київ, за гроші їздять в транспорті общественному. А в Києві надається їм якась там карточка киянина чи що. Нам цього не дається. Ми ж теж Україна, ми теж Київська область. Тим більше ми навіть Київська область. Чому нам за гроші? Оце мені теж не подобається. Хоча б тут уже було безкоштовно. Тільки їм вже виділяють, а нам вже виділяти не будуть, бо ми не кияни. То тут таке питання. Могла би бути пенсіонеру скидка на ліки, чи не могла б, чи це нереально, чи це за счет держави вона тоді надається, ця скидка, навіть не знаю.
Ну, перш за все, варто уточнити, що місто Київ є містом зі спеціальним статусом та є відокремленим суб'єктом від Київської області. А тому всі ініціативи місцевої влади, місцевих громад, вони є автономними та не залежать одна від одної. Наприклад, якщо є в одній громаді, в одному місті певна програма, за якою компенсується вартість проїзду певних категорій населення, а в інших немає, то це не є дискримінацією. Це просто означає, що одні громади визначили таку можливість, визначили кошти для покриття цих витрат, а інші ні. Тобто є різні джерела фінансування. Ну і давайте будемо чесними, у міста Київ значно більший бюджет, ніж у міста Бровари. Тому всі ці місцеві ініціативи, вони є добровільними, вони, на жаль, не є прям суцільно всі обов'язковими. І ось такі карти киянина, можливо, колись будуть також у мешканців Київської області під власною назвою та, найголовніше, під власним фінансуванням. Переходимо до наступного питання.
Пенсия у меня 3300. Совет, да.
Це пенсія за віком?
Я хочу сказать, что то, что, как говорится, я работал там на шахте, на это, в общем, советский период не учитывается.
Не врахували?
Нет. А там же коэффициенты, и они отнимаются. Если бы так, как говорится, как раньше, то у меня она была самая высокая, 170. Там есть коэффициенты, которые, как говорится, все это срезают.
Ага.
А это, считайте, там 25 лет стажа.
І вони вам це врахували не повністю, відповідно, маленький коефіцієнт.
Конечно, да. Я хочу сказать, это ж не только я. Я сталкиваюсь с такими, которые, как я, у них тоже такая. Вот такого года, и особенно в советское время, не учитывается.
Так, насправді ця ситуація є досить поширеною серед наших громадян, тому що в різний час різні люди, давайте будемо чесними, працювали в різних країнах. І, наприклад, якщо він працював в радянський час в іншій країні і цьому є документальне підтвердження, то можна включити цей стаж до його сьогоднішньої пенсії. В юридичній компанії «Мережа права» є така послуга, яка потребує тільки правильного документального підтвердження цього стажу. Тому, якщо у цього чоловіка або у вас, у ваших знайомих є питання щодо зарахування стажу минулих часів і є документи, за якими це підтверджується, це можуть бути накази про прийом та звільнення з роботи, інші документи, якими це підтверджується, розрахунок заробітку, буквально будь-які документи, які можуть підтвердити стаж вашої роботи як до 91-го, так і після 91-го року, їх можна включити. Момент полягає в тому, що найчастіше пенсійний відмовляється добровільно це робити і необхідно звертатись до суду для того, щоб виконати цю процедуру. Але коли мова йде про 25 років, якщо вони всі не враховані, то це вагома сума до щомісячної пенсії, яку можна відсудити. Якщо мова йде про 1, 2, 3 роки включення стажу до пенсії, тут інколи виникає питання, чи доцільно це робити. Натомість, коли ось як в даному випадку 25 років не зараховано, то, звісно, першочергово варто проаналізувати документи, які є, який стаж можна підтвердити та зарахувати до розміру пенсії, тому що зміниться індивідуальний коефіцієнт стажу і це впливатиме на розмір вашої щомісячної пенсії. Тому рекомендую звернутися за юридичною консультацією. Ось, власне, це і всі питання на сьогодні. А ви напишіть, будь ласка, у коментарях, чи цікавий вам такий формат відео, коли ми відповідаємо на ваші запитання.
Питання, які ми почули сьогодні, хвилюють тисячі українців. І головне, усі вони мають право на справедливість. Тож, якщо вам потрібна допомога у перерахунку пенсії, отримання надбавок чи доплат, звертайтеся до мережі права. Наші адвокати допоможуть вам відстояти ваші права.